Так, bonsoir, доброго вечора всім. Сьогодні у мене таке замовлення. Дуже потрібне, все дуже потрібне. Але хочеться розпочати з, з коротенької розповіді про те, що мені подарувала компанія. Ось таку рукавичку, можете бачити. Ну, я не буду її розкривати, тому що в мене є аналогічна ось така, бачите, це вже стара моя. А це точнісінька така нова. Точнісінька така. Ось її можна бачити, там пальчики, все. Ну, немає сенсу її зараз розкривати, бо я нею не буду зараз користуватися. А до чого я це показую і розказую? Мені затримали на один день доставку замовлення. І тут, в Оріфлейм у нас в Європі, є така у них практика, що якщо вони затримують на півдня, на день, ну, не більше, ніж на день затримуються. Буває таке іноді замовлення, доставка замовлення на пошту на один день. І вони мені прислали на емейл повідомлення, що в зв'язку з тим, що ваше замовлення очікується на завтра доставці, але не на сьогодні, як було заплановано, як було підтверджено в кошику в момент підтвердження вами замовлення, то ми вам вклали автоматично подарунок у ваше замовлення. Розумієте? Дуже цікаво. Я, ну, один раз вони мені присилали щось таке, навіть не пам'ятаю вже щось таке, але щось дуже потрібне, таке, таке саме, але дуже потрібне. У мене була одна ця рукавиця. Ну, це рукавичка для того, щоб митися, да, скажімо так, митись, купатись. Ну, зараз її надіну, просто продемонструю швидко. <clears throat> Надіваєте її гель, гелем ем, змащуєте, наносите на неї гель для, для душу, або там піну для ванни, роз, ем, як кажуть, розпустили піну ту водички в теплій ванні. От, або просто милом навіть можете пройтись по ній милом і себе помити. Вимити, потім її добре ще раз промити, прополоскати, ну, простірнути, як сказати, да? Так само під душем або під краном. В умивальнику ви її простірнули після того, як вимилися, добре віджали і десь розправили, так поклали, вона вам висохла. Все. Але я хотіла мати дві. Але щоб ви собі знали, вона коштує не так вже й дешево. Вона десь вісім євро, вісім, вісім тридцять дев'ять, ну, тобто вісім з копійками коштує, вісім євро і скільки то євроцентів коштує одна така рукавичка для миття, для душу, для ванни і таке інше. А вони мені прислали в подарунок. Тепер в мене дві. Хотіла, маю. Тобто так. Ну, як кажуть, мелоч, да, це, як кажуть, ну, мелоч, мелоч, дрібниці. Дрібниці, але дуже приємно. Дрібниця, а приємно.
Тепер ще маємо, для, коли вже я розпочала тему очищення, я продовжую його далі. Це очищення для тіла, це один з засобів, гаджетів, як скажемо так, для очищення для всього тіла. Ну, такі, як скажуть, рукавиці, мочалки, рукавиці. Тепер у нас є ось така річ гарна, це Фемінель. Це гель Фемінель з ароматом персика. Жінки Moisturizing Cleansing Cream with Hyaluronic Acid and Peach Extract. Тобто це для жінок в віці використовується, ну, для того, щоб митися, використовується саме ось такий гель для інтимної гігієни. Для жінок, для зовсім молодих, двадцять років, на вісімнадцять, сімнадцять для підлітків. У нас є такий дуже-дуже бусковий, такий ніжно-бускового кольору. Такий самий, зараз у них пакування зробили ось таке, раніше була така плоска, плоска бутилочка, така овальна, плоска, і також саме з дозатором. Він дуже гарної якості, дуже гарної якості, дуже гарної консистенції. Він такий кремовий, тому що це кремове, саме кремове очищення, це крем, це не гель. У нас ті всі у нас гелі, у нас є там ще такий блідо, блідо-блідо такий зелений з алоє. Є у нас іще такий блакитний, світло-світло-блакитний, той зволожуючий, ніжно-блакитний, той зволожуючий, ніжно такий бусковий, це для підлітків більше такий, він освіжаючий, просто як освіжаючий йде. І є у нас такий ніжно-ніжно такий рожевий, він очищуючий, гарний, очищуючий і протизахисний, а алоє у нас як антибактеріальний ще йде дуже гарно. Цей так, також він йде, тут написано так, гіалуронова кислота, персик, екстракт персика, пребіотична, lactic acid, то пребіотик, тобто пребіотичні бактерії спеціальні йдуть, і lactic acid, ну, і лактоза йде, лактоза спеціальна, pH збалансований, pH balanced і soap free. pH збалансований і вільний від мила, абсолютно вільний від мила, тобто в його складі мила немає. Ну, дуже проста річ, така, може, і не варто було звертати на неї таку увагу, але це дуже необхідна річ в повсякденному догляді за своїм тілом. Також, також гарна річ. Далі у нас іде очищення. Ось таке очищення. Я ніколи не вчитувалась на сайті так детально. Це Hydrating Gel Cleanser and Any Skin Type. Тобто для всіх типів шкіри дуже гарний, гідратуючий, зволожуючий гель-очищувач, гель-клінсер. Гель-клінсер. Але він, чим він гарний? Я коли вчиталась, я дуже зраділа, тому що в мене цю міцелярна вода Diamond Silver, яку я весь час рекламую, ви знаєте, вона в мене дуже швидко закінчується, тому що я нею і макіяж, демакіяж очей роблю тільки нею завжди. І демакіяж обличчя роблю, а потім вже очищуючим засобом будь-яким користуюсь. І для того, щоб очистити обличчя, для того, щоб зняти макіяж, демакіяж зробити, або просто Очищення обличчя після демакіяжу ми використовуємо ось такий спонж, спонжик коняку. Ось такий спонж коняку, можете бачити. Спонж коняку. Ось такий. Він розмокає, в об'ємі трошки він більше робиться. От, і після цього ми його використовуємо. Використали, знов таки вимили з, з засобом, з таким, з м'яким, яким ми очищуємо обличчя. І десь там така є маленька, такий маленький жутик, такий, ми його вішаємо, і він висихає до наступного користування. Багаторазовий. Тобто цей спонж, це спонж багаторазовий. У нас є такі мочалочки, знаєте, як такі кругленькі, да? Як губки, губки такі кругленькі, тонкі, круглі такі губки. Вони зовсім дешево коштують у нас, але ці ось ці спонжі коньяку Оріфлейм у нас, ну, доволі таки там п'ять-шість євро. Ну, я знову таки беру знову за дуже великою знижкою. Це у нас, чому я саме таке це замовлення, зараз огляд на нього роблю, тому що це у нас було на минулому тижні в каталозі в цьому другому були, були знижки мінус шістдесят п'ять відсотків на всю доглядову продукцію, а надто продукцію Love Nature. Тому в мене все тут Love Nature майже. Ось це, наприклад, це ананас і а, алоє, по-моєму, у нас іде. Алоє вера, да. Алоє вера і ананас. Так чим же я не до, не до, не, не, не дозакінчила свій, своє оповідання про цей засіб? Він не тільки демакіяж, ну, тобто не, не тільки після демакіяжу очищає добре шкіру обличчя, а й макіяж можна демакіяж очей робити. Тобто цим гелем можна очищувати очі. Так, так, ви можете макіяж, навіть стійкий, я, я спробувала, даже, от бачите, я завжди такі стійкі макіяжі роблю для відео. Навіть такий стійкий макіяж, він дуже добре знімає, можна змити з очей, це, зробити демакіяж очей дуже стійкий, надстійкий макіяж знімає на раз. Він має таку гелеву консистенцію, такий, бачите, у вигляді такого гелю. Ось такий гель. Ось. Бачите, він тече, він такий гелевий. Повністю гелевий, дуже приємний, дуже зволожуючий. І знаєте, у нас такі, такі самі алоє і ананас я вам демонструвала пару відео назад. У мене відео саме про цю лінієчку було. Просто в мене там не було саме цього очищення, там не було, але воно було перелито в мене в флакончик, я вам розповідала про нього. Тобто це дуже гарне очищення демакіяжу для демакіяжу очей. Не тільки демакіяж обличчя, шиї, декольте, а й для демакіяжу очей. Іноді, коли я з собою, наприклад, наприклад, брала кудись, я, мені треба було кудись їздити, я їхала, і, наприклад, ми там залишаємось на деякий час в готелі або ще, і ми з собою беремо, дівчата, от Оріфлейм, дівчата, да? Ми з собою брали ось такі самі, просто цей тюбик брали з собою і ним навіть мились повністю, <laughs> купались в душі. Ну, душ, так, також він дуже добре, дуже добре зволожує шкіру всього, не тільки обличчя, шиї, декольте, а й всього тіла. Можна трошечки його нанести на губку і так само ним швидко повністю від макушки до п'яток вимити себе, вимити навіть тіло можна ним помити. Тобто в мене є така практика, моя особиста.
Якщо вам не підходить, ви таким, ви таке не робите, ви не користуєтесь цим засоб, таким способом, щоб таким засобом мити тіло і не тільки обличчя, то не треба. А я, ось у мене є така практика. Я іноді, якщо я забуваю з собою взяти гель для душу, ну, в готелях завжди є, але я, знаєте, як, як сказати, я люблю своє, щоб у мене все було своє, і причому завжди. То я цим гелем для очищення демакіяжа глаз, для очищення демакіяжу обличчя, для очищення просто обличчя, шиї, декольте, я ще можу і душ ним приймати іноді, якщо такі обставини, і мені треба, треба гель для душу, дуже добре підходить. Це також мій невеличкий лайфхак. Це те, як я користуюсь сама. Особисто я цим користуюсь методом для себе. Ще в мене є така масочка Passion Fruit Gel Face Mask with Organic Passion Fruit Seed Oil. Тобто, також, знов таки, це все продукція Love Nature, як я вже сказала, на продукцію Love Nature, на всі ці засоби, на всі повністю у нас ідуть знижки. Були знижки на, на минулому тижні в каталозі. Це маска, вона наноситься просто на очищену. Маска для обличчя наносимо на очищену, повністю на очищену шкіру обличчя на десять хвилин. Потім треба удалити серветкою. Ну і не наносити на область навколо очей. Ну, як завжди, десять хвилин. Залишки знімаємо серветкою, тобто мені дуже подобаються ці маски наші для обличчя. У нас там є не одна така, це з, ем, з апельсином. У нас там є ще, по-моєму, бананова, є, тобто папая, ну тобто багато масок як для волосся, так і для обличчя, ось саме з лінійки Love Nature. І тому що вони були на дуже величезній знижці, тому я оце замовлення повністю зібрала доглядове по, по великих знижках саме з лінійки Love Nature. Тепер ще хочу окремо відмітити тепер доглядове, трошки доглядове я взяла в цьому замовленні. Так, так вже склалося, що я замість плати за доставку зараз хочу продумати. Це не з цього замовлення, це ще набагато раніше я брала крем. Цей крем, денний крем Age Revive Day Cream з S P F п'ятнадцять, Cream Optimals, мульти, мульти, мультивітамінний крема. Це крема для, для вікової шкіри. Для шкіри вже після тридцяти п'яти, після сорока п'яти можна навіть використовувати. Ці крема – це денний крем, дуже гарна консистенція, я його розказувала про нього, демонструвала його, немає сенсу його зараз розкривати, але я хочу сказати, що я його брала позаминулому замовленні замість плати за доставку. Тобто я взяла цей крем, він був за великою знижкою, як правило, туди дають замість плати за доставку, нам даються продукти з такою суттєвою знижкою, і ще від цієї знижки віднімається мінус двадцять відсотків дисконту нашого, якщо ви зареєстрований користувач Оріфлейм, покупець або бренд-партнер, то ви можете брати ще й двадцять відсотків знижки. І плата за доставку там у мене виходить десь п'ять, п'ять, десять по п'ять двадцять, п'ять десять євро, п'ять, п'ять євро і десять євроцентів, то замість плати за доставку я взяла, він мені навіть трошечки дешевше якби вийшов. Ну, тобто вигідно було. От. А тепер до, до нього я взяла, до цього крема, я взяла собі ще ось таку Ось таку сироватку. Ця сироватка, вона також, це сироватка, бачите, з цієї ж серії. Така ж сама серія, це сироватка, також іде Age Revive Optimals. Сироватка. Сироватка, то ми знаємо, що у нас є очищення. Ну, наприклад, я, очищення в цій серії є тільки воно для всіх серій підходить, або гелеве, або також кремове. Кремове йде для дуже надчуттєво сухої шкіри, а це йде таке більш гелеве, воно, воно йде для, ну, для, для всіх типів шкіри майже, але для вікової шкіри. От, у нас є, є ще таке очищення в таких тюбиках для, для цих наборів The One, для Optimals, ну, для, для Optimals. Там іде у нас кремове для сухої шкіри і гелеве очищення йде з фруктовими кислотами, дуже гарно для жирної шкіри і для комбінованої вичищає. Ну, можна також Love Nature, ось це очищення, про яке я зараз тільки що розповідала, взяти, очистити ним. Потім другим кроком у нас також це йшло замість плати за доставки з цієї ж серії, це такий крем антивіковий навколо очей. Другий шаг, значить, перше очищення, тонізування, другий крок крем навколо очей, такий самий з цієї серії. Потім ми наносимо ось таку сироватку, ось таку сироватку, можемо бачити її консистенцію. Також вона, бачите, ось, ну, приблизно, зараз, приблизно ось так вона виглядає, бачите? Більш така, як молочного кольору, але гелева. Гелева дуже така, це не кремове очищення, це, ну, тобто сироватка не кремова, вона така гелева, але просто такого молочно-білого кольору. Дуже гарна, вона дуже зволожує і такий аромат має, знаєте, ну як, як троянда, троянда піон. І ще мені дуже добра дика троянда ця, як вона шипшина, да? Дуже шипшину мені чутно, не знаю як кому, але мені... А тут ще, до речі, ще є червона смородина, входить сюди до складу. От, ну, тобто після очищення, другим кроком, перший крок очищення, другим кроком крем навколо очей, третій крок – це наша сироваточка, і четвертий крок – це наш денний крем або нічний крем, нічний або денний крем. Тобто це повноцінний набір по догляду за віковою шкірою. Тобто шкіра, яка вже починає трошки увядати, шкіра вікова, така для жінок, скажімо, такого елегантного віку, бальзаківського, бальзаківського віку, як колись казали. Ну, дуже-дуже добре, до речі, дуже цей гарний набір. Чому? Тому що я вже казала багато разів в своїх відео, що я для себе намагаюсь придбати комплексні догляди Novage Plus. Зараз у нас нові йдуть всі вони. От, там у нас оновлення вийшло ще Time Restore той, що був, тепер в нього оновлена також серія, вона виходить оновлена, в таких же флаконах, такі ж баночки, так як всі Novage Plus. Тобто він буде також Time Restore, тільки Novage Plus він тепер буде. В наступному каталозі в нас вже буде, буде ця новинка в продажу. От. І з цього Time Restore, ну, він там такий дуже антивіковий, дуже гарний, я ним неодноразово користувалась. От, і до нього зараз можна пробнички придбати, до речі, спробувати, як він вам підійде чи ні. І так як я беру крема Novage Plus наборами, то іноді я набор відставляю в сторону і ось такими простими оптималсами набори беру собі такі, збираю такий набір, так, денний, нічний, навколо очей, Очищення, тонізування, і міняю. Тобто всі косметологи радять, не треба весь час користуватись одним і тим же кремом, тобто одна і та сама лінійка. Звісно, треба користуватись, коли вам є така потреба, наприклад, два, три, чотири місяці ви користуєтесь цим кремом. І вам це, ну, потрібно, да? Вам це потрібно, вам, як сказати, є така необхідність користуватись омолоджуючим, або проти пігментації, або дуже таким суперзволожуючим, або у нас є такий, як суперпідтягуючий, до речі, я вам в минулому, позаминулому відео сироватку з нього демонструвала, дуже гарні набори Nova Age плюс. Але якщо у вас ви вже звикаєте, крем обличчя звикає до одного і того ж крему, до одного і того ж догляду, і для того, щоб наше обличчя було свіжіше, для того, щоб воно якби струсонути його трошечки, шкіру трошки, як сказати, ну, ну, контраст, зробити контраст, да? То Nova Age плюс, він, всі такі набори, вони дуже сильні, такі, сильну дію і вплив на шкіру обличчя роблять на наше. А ось такі крема, більш простіші лінійки, вони більш м'якіші, такі лагідніші, вони такі, як би вам сказати, ну тобто, з чим би це зрівняти? Ну, як ви, наприклад, ви п'єте чорний чай, любите, да? Чорну каву, а потім ви вирішили свій організм трошечки очистити, побалувати, і ви п'єте дуже гарні білі чаї або зелені чаї, натуральні в тіпсах. Тіпси – це такі кульки, почки, да? Вони скручуються, чайні листки, натуральні, зеленого чаю, не ферментований чай зелений, скручуються в такі кругляшки, в такі, як шарики, ну, кульки, маленькі кульки. Ви їх заливаєте кипятком, коли заварюєте, накриваєте, вони у вас розкриваються і робляться такими великими листками, дуже гарним, і аромат безподобний видають. І ось цей зелений чай, він буде саме тим відпочинком для вашого організму, який, ну, дасть вам змогу, від, як кажуть, ну, відпочити від того чорного чаю, чорної кави, тому що на серце, на судини, ну, корисно пити, але в дуже в таких невеличких ємностях, невеличких об'ємах і невеличкій кількості. Ну, не можна пити багато чорного чаю і, і надто багато кави, бо серце, серце, як кажуть, моторчик підсаджується. Тому треба пити не більше трьох-чотирьох кави в день. Ну, я, я п'ю, може, дві, максимум три чашки філіжанки кави в день. От. А чорний чай я зовсім зараз не п'ю. Іноді я п'ю зелений, але більш за все я люблю трав'яні і фруктові. От фруктовий чай – це моє зараз. Холодно, вони всі утримують собі вітамін С, вони утримують дуже корисні в собі сушені фрукти, якісь ягідки сушені, лісові або домашні, ті, які нам підтримують імунітет, на, на, як кажуть, на Ж К Т, наше як це ж шлункова Ш К Т, да, шлунково-кишковий тракт гарно впливають і таке інше. Тобто, до чого я це все розказую? До того, що для нашої шкіри, так як і для нашого організму, дуже корисно міняти, давати їм щось, якусь, ін, якусь іншу, якусь користь, іншу піщу, як це кажуть, ну, тобто живлення, інше живлення давати для шкіри. Не тільки весь час Nova Age Plus, а ось такі Optimals. Тут багато. У нас є для Urban три D, для, для дуже забрудненого міського повітря, саме в місті для повітря забруднене дуже. Urban три D є очищення, дуже зволожуюча, гідратуюча лінійка, така ж сама, це все Optimals. Ось ця у нас Age Revive, антивікові лінійки, потім лінійки гідратачні, Hydrating, у нас є Hydrating, Optimals Hydrating лінійка, дуже, дуже така, дуже гарна лінійка. У нас є лінійки, ну тобто у нас дуже багато таких лінійок Optimals, з яких можна вибрати саме те, що вам підходить. Також у нас є Naturals там лінійки, ну тобто такі є, є у нас Pure Skin для підлітків або для шкіри у людей дуже такої прищики, якісь постакне, акне, для очищення шкіри. Дуже багато інших лінійок. І іноді замість Nova Age Plus лінійки, яка в мене ще є, вона не закінчилась, наприклад, але я ж кажу, я її в стороночку від, від, відсунула і користуюся такими Optimals. Мені дуже-дуже подобається. І ефект, я вас запевнюю, ефект можете бачити, будете бачити одразу. Тепер ще є отакий Royal Velvet, просто він знов таки були такі знижки, що я <laughs> не отримала. В мене є Royal Velvet, є начатий, ще один такий цілий, але я це вже з нової оновленої лінійки, можете бачити. Ми вже, я вже неодноразово її повністю всю рекламувала, показувала. Ну, тобто це крем навколо очей, це все крема навколо очей. Цей крем навколо очей антивіковий з Optimals, це крем Royal Velvet. І я його, до речі, використовую, коли я користуюся лінійкою Diamond Cellular, там є очищення, так у нас є, ми знаємо, міцелярна вода, та дуже гарна, вона називається міцелярна емульсія, емульсія вона називається правильно в каталозі. Тобто є очищення, там є у нас крем є нічний, дуже гарний, омолоджуючий, як крем сироватка, він іде нічний, такий, більше такий в скляних флакончиках. І скляні такі банки великі, там у нас йде денний і нічний, він можна його брати. А він просто як, я беру його як денний, я використовую омолоджуючий крем, такий Diamond Cellular. Але до нього, до тої лінійки, абсолютно немає крема навколо очей. Може, колись його розроблять, компанія буде його е, перевипустити цю лінійку і зробить туди крем навколо очей Diamond Cellular, але поки що його немає. Його не було навіть і в началі. Там був ще бальзам для обличчя такий Diamond Cellular, там був, було, було ще молочко, по-моєму, таке, ну, типу воно не очищуюче було, а таке, як зволожуюче для обличчя. Ну, це було дуже, це було ще тисячу, Ні, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому, ні, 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 дві тисячі п'ятому, дві тисячі шостому, ну, тобто ще на початку двохтисячних. Там були ще додаткові продукти, але так і не було крема навколо очей. Тому я дуже чекаю від лінійки Diamond Cellular крема саме навколо очей. А поки що, якщо там нема такого крему в тому догляді в комплексному, я додаю саме Royal Velvet. Ніякий інший. Я навіть Novage Plus туди не, не додаю. Я додаю тільки ось цей Royal Velvet. Мені він дуже подобається, особливо оновлена. Серія оновлена, можете бачити, ось такою тоненькою, такою, такою тоненькою, тоненькою. Воно видається смужечку і можете бачити. Крем, крем, крем дуже гарний. Він дуже. Також має такий аромат ірис. Він складається з мінералів. Тут навіть е, якісь мінерали йдуть, майже космічного походження, як сказати. Ну, є в нас такі були метеоритні дощі колись на планеті, да? І деякі метеорити, вони в почві знаходяться, і десь якісь навіть поклади невеличкі їх. І ось саме з таких місць вони намагаються брати звідти мінеральні такі речовини, видобувати і користуватись саме цими речовинами. І додаються, додається сюди чорний ірис. От квітка, ви знаєте, тут навіть вона, можете бачити її зображення, такий чорний ірис. Дуже гарна така, дуже гарна квітка. У нас такі ще є сережки, на жаль, я їх демонструвала, але одна в мене відвалилась прямо в відео, чомусь застібка не трималась зовсім. Я її, звісно, хотіла відправити, але потім, ну, тут порадилась, і мені порадили, що не треба відправляти назад, на що тобі возитися з цими претензіями, просто заміни собі, замінила просто на, на тому гвіздку застібку другу взяла від іншого набору. І все, воно тримається нормально, все. Але точно в такому вигляді такої ж квітки, як і тут зображення на тих сережках. Дуже гарні, я вам демонструвала, але трошки було з застібкою, не все гаразд. І наостанок ще ось такий у мене, ось такий він приходить, просто приходить в такому кульочку. Ось так він, бачите, він так запакований. Це у нас іде олівець для кутикули. Олівець масляний для кутикули, для нігтів, для того, щоб робити самостійно манікюр. Я манікюри ніколи не роблю в салонах. Я вже казала мільйон разів у всіх своїх відео. Чому? Тому що в мене, до речі, новий набор до, до чотирнадцятого лютого вже можете бачити. Ось такий, такий гарний. Видно чи ні, він рожевий, він у мене тут заблискує, але я думаю, видно. Ніжно-рожевий, ось такий, такий. <laughs> Не витримала. Це вже ще дуже-дуже до попереднього огляду придбала, щоб робити огляд. Дуже-дуже ще далеко наперед, як сказати. Ну, тобто, Ще далеко наперед у мене цей огляд я планувала, але сьогодні просто і спеціально так надію, щоб було видно це серце і це, і ці. <laughs> Так, на блузці видно такий, такий гарний малюнок. Так, тобто цей олівець я вже багато разів казала, що я ним користуюсь і роблю вдома манікюр, тому що в мене кутикула дуже нестійка, така нестабільна, як скажімо, шкіра навколо, навколо, навколо нігтя і сама кутикула дуже така нестабільна, вона дуже-дуже видає заусениці. Якщо я зроблю манікюр в салоні, найакуратніший майстер, найпрофесіональніший, найтакий, ну як сказати, людина, яка має досвід багаторічний, настільки вже обережно роблять, і все одно в мене починаються заусениці. Тому я перестала різати кутикулу взагалі. Я кутикулу собі не відрізаю, я її не, від, не видаляю. Я користуюся цим олівцем, я беру його, ви знаєте, як ним користуватись, легко і просто, легко і просто, не? Ми повертаємось, так обертається він, можете бачити, так. Потім ви наносите, наносите навколо. Ось, бачите, масло блищить. Ось воно блищить, дуже видно його добре, да? Блищить. О, ви наносите навколо. І потім, ну, звісно, на очищені нігті, без, без лаку, вимиті ретельно з милом або з гелем для рук, ретельно вимиті, просушені рушничком маленьким руки, наносите на сухі, на очищені нігті повністю, так? Потім я беру спеціальні лопаточки, ну, є ж в манікюрних наборах, там все в мене є, да, і піка, і лопаточка. І я так само, так само, як трошки від, від, відтинаю його, як, ну, від, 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 від відсує, да? Відсунути треба його від нігтя, да? І потім майстер обрізає. В мене нема потреби такої зовсім. Ви бачите, що в мене кутикула більше не заростає. Завдяки ось цьому маслу для нігтів і кутикули Оріфлейм нашого. Я його беру лопаткою, від, від цього відстраняю так, від, від ногтя, так далі, щоб як можна дольше. Да, ну, далі, далі, як можна далі відстран, відстраняю його. Потім повністю на ніготь воно так масло роз, так, розмазується. Воно впитується в ногтеву, в ногтеву пластинку, а потім я беру, і в мене така є кісточка, щіточка така суха, чиста, і я нею просто щось так на нігтях його втираю. Ну, тобто, якби видаляю його з нігтя, щоб воно, щоб основа під лак, в мене, як завжди, я собі кладу основу під лак, базу під лак на, для, для, базу під лак для нігтів, базу під манікюр, як кажуть. Да? Є база на, для обличчя, база під тональну основу, а тут база під лак для нігтів, для манікюру. Базу нанесла, база підсохла, зверху наношу. Я зараз користуюсь тільки гель-лаками нашими. Вони мені дуже подобаються, тому що наші гель-лаки дуже яскраві, дуже кольорові, багатий вибір відтінків такий розкішніший. І вони, гель-лаки, тримаються дуже добре, тому що ще другим кроком я наношу закріпитель. Ну, тобто перший крок – це гель-лак для нігтів Оріфлейм, і другий крок – це йде у нас як Step one, Step two, там іде другий крок, іде як закріплювач для манікюру, закріплювач для лаку для нігтів зверху, що він прозорий, він такий гелевий, прозорий, гарний аромат такий має, не такий не їдучий, не, не такий, як лак, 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 звісно, і гель-лак, і лак він, ну, скажімо так, має дуже такий, ну, не дуже приємний аромат. Ацетон є ацетон, та лак є лак. От. Але він швидко швидко вивітрюється, і цей, а цей закріплювач, він має такий дуже слабкий аромат, такий, немає неприємного такого аромату в нього. І він дуже швидко дає нігтям висохнути. Тобто я нанесла, от зараз перед цим відео буквально нанесла його, ну, за п'ять-десять хвилин воно в мене все підсохло, ні, і, і жоден ніготь не розмазався, не смазався, десь там не, ну, і не обліз, скажімо так. Бо іноді, знаєте, як, якщо ви ногті перед самим відео покрили лаком, вскрили, да? А потім не дали йому до гарно висохнути і щось робите, він у вас може згребтись отак, отак сюди до, до основи, або просто розмазатись, або просто витертись, і буде негарно. То якщо ви цим зверху закріпителем пройшлися, він моментально допомагає лаку висохнути, гель-лаку, і тримається довго і так, ну, гарно не сколюється, на кінцях не стирається, і нігті будуть дуже довго нафарбовані і гарно виглядати. Ну, ось таке було відео. Звернула вашу увагу на ось таку новинку. Це новинка з цього каталогу вже, це вже до чотирнадцятого. У мене ще є один набір, той, що цей був по дуже великій знижці, а там ще є один набір, він йде за сім євро, мінус двадцять відсотків, якщо ви придбали там на тридцять-сорок бонусних балів, тридцять п'ять бонусних балів, придбали собі якесь замовлення, зробили, і набір у вас іде, зробили декілька продуктів, просто з каталогу замовили, навіть так, то з цього каталогу, який зараз у нас іде, то набір там іде вам за сім мінус двадцять відсотків, ну, тобто за дешево, дуже такий ніжно-зелений, але це вже буде в наступних відео. Ну, всього доброго, до побачення, тримайтесь, хай у вас все буде добре, до наступного відео. Au revoir.